Ну, я не знаю, що собі думає Зеленський, але для мене, по великому рахунку, це перестановка ліжок. І я можу це пояснити. Я пояснюю це тим, що ну, міністри й до цього не приймали своїх якихось важливих, виважених рішень. Всі ми знаємо, власне, Зеленський це нам всім і сказав, що є п'ять-шість ефективних менеджерів, які приймають рішення. Тобто вони знаходяться в офісі президента. Їх не треба там викликати, там, щоб як міністри вони десь прибігали з різних місць, все знаходиться там поверхом вище або поверхом нижче. Да? Тобто офіс президенту, президента, неконституційний орган, здійснює конституційні повноваження. Мало того, ну, тобто, як би було б, якби це була нормальна країна. Да? Тобто Верховна Рада має якусь більшість. Тут ми бачимо, що є ситуативна більшість. У них якби монобільшість, але слуги без О П З Ж не можуть прийняти будь-якого рішення, і тому у них ситуативна більшість, ага, вони бачать, що є, і тоді нарізають. Хоча ж і було і Коваля, і Верещук, е, е, Верещучку ж теж цей провалив, е, провалив парламент голосування, да? А Кулебу наступний е, день, е, аж після засідання фракції, куди там, кажуть, прибігав Зеленський.
Мгм.
От. Е, і Зеленський пояснював, які, ну, його пояснення, звісно, були такі убогі, що там, типа, що навіть потужні міністри, типа, після кількох років там важкої роботи вони вигорають, не можуть витягувати. От, тобто він сам семижильний, він витягує президента. Ні, щоб написати: Володимир Олександрович, ти не витягуєш, там, напиши заяву, йди геть е, на пенсію вже. Но він ні, він витягує. Єрмак, головне, витягує, Татаров на місці, а от Кулеба не витягнув. Не витягнув все тяга, всього тягара, вигорів. Він, типа, він хороший, як пояснює Зеленський, він хороший, але, ну, здувся. <laughs> Тільки президент у нас не здуваємий. От, е, тобто для мене є е, парламентська президентська республіка Україна, да, де має бути як? Е, парламент формує уряд, уряд відповідає і звітує перед парламентом. Но у нас е, все йде не, не так, як має йти. У нас з Офісу президента контролюється, як і Стефанчук з усім парламентом, з Арахаміями, з усіма, так само і уряд. Е, і е, ці п'ять-шість менеджерів, вони фактично курірують, у кожного є набір там справ, ну, от як Татаров там е, займається судами, правоохоронною системою, да, там Ще хтось там економічний блок, хтось там, як от Подоляк, там комунікаційний блок, да, там, типу, все, розподілені повноваження, от вони п'ять-шість ефективних менеджерів країни. То навіщо тоді вам уряд?